Вітаю! Сьогодні ми зануримося в одну з, мабуть, найдраматичніших сцен світової літератури. Це момент такої глибокої кризи, що вона стає прелюдією до величезного откровення. Тож, поїхали!
Отже, все починається на легендарному полі бою – Курукшетрі. І от наш герой Арджуна звертається з таким, знаєте, драматичним проханням до свого візничого, який, до речі, не хто інший, як сам Кришна. Уявіть собі, найвеличніший воїн свого часу, і він хоче подивитися в очі тим, з ким йому доведеться битися. Це ж перед початком битви, яка має змінити долю цілого світу.
Але, що цікаво, це поле бою – це не просто якась там земля. Сама його назва Дхармакшетра, що означає «поле праведності», одразу задає тон. Тобто це не звичайний собі конфлікт за територію. Ні. Це, по суті, священна арена, де вирішується доля і де, за самою назвою, має перемогти праведність.
І ось хто стоїть один проти одного. З одного боку в нас Каурави. Їхній лідер Дурйодхана, такий собі політично хитрий, але водночас повний страху персонаж. Їхня мета – влада за будь-яку ціну. А з іншого боку праведні брати Пандави. Серед них, звісно, і наш герой Арджуна. Вони ж борються за справедливість, за те, що належить їм по праву. Ну, тобто мотивації і, як ми побачимо, сили кардинально різні.
І от Дурйодгана дивиться на це все, знаєте, з такої чисто матеріальної точки зору. Він думає, моя армія незмірна, а у них що? Сили обмежені. Ну, якщо дивитись чисто на цифри, то так, його перевага здається просто колосальною. На папері, як то кажуть, все виглядає однозначно.
Але чи справді все вирішує оця матеріальна сила? Текст натякає, що не зовсім. Насправді є ціла низка божественних знаків, які малюють зовсім, ну просто зовсім іншу картину. Історія тут набагато глибша.
І ось ці знаки. Перемога пандавів, по суті, вже була написана на небі. По-перше, їхні бойові мушлі. Вони не прості, а божественні. По-друге, і це головне, на їхньому боці сам Господь Крішна. А де Крішна, там і богиня процвітання Лакшмі. Навіть колісниця Арджуни – це подарунок від бога вогню. Вона може завоювати всі три світи. І на довершення прапор із зображенням Ханумана. А це ж прямий символ перемоги. Тобто кожен, абсолютно кожен елемент кричить про неминучий результат.
І от що цікаво зі звуком цих мушель. Коли засурмили каурави, їхній лідер зрадів. Але коли у відповідь зазвучали мушлі пандавів, текст каже, що цей звук буквально розтрощив серця їхніх ворогів. Тобто звук тут – це не просто шум битви, це фактично потужна психологічна зброя.
І це підводить нас до такого, знаєте, філософського висновку. Стає очевидно, матеріальна перевага, всі ці величезні армії, вони нічого не варті, коли в гру вступають духовні сили. Якщо за тобою правда і вища сила, страху немає. І ця ідея, вона, по суті, є ключовою для всієї першої глави.
Добре, а тепер давайте повернемося до самого Арджуни. Бо саме тут, в цей момент, починається його особиста драма. От він опинився між двома арміями, і його сприйняття ситуації, воно змінюється просто кардинально. Буквально за кілька хвилин він проходить шлях від героїчної рішучості до повного колапсу.
І це не просто, знаєте, сумні думки. Ні. Це повний фізичний і психологічний зрив. Текст описує це надзвичайно яскраво. У нього тремтить усе тіло, пересихає в роті, волосся стає дибом. Його славетний лук, Гандіва, просто вислизає з рук. Він не може стояти, шкіра палає. Тобто його тіло буквально кричить про той внутрішній конфлікт, який розриває його зсередини.
І от з цього стану, з цього емоційного дна, Арджуна починає раціоналізовувати. Він вибудовує 5, здавалося б, цілком логічних аргументів, чому він не може, не повинен битися. Це така собі спроба пояснити свій внутрішній біль, надати йому якоїсь форми.
Особливо подивіться на його четвертий аргумент. Це ціла апокаліптична картина. Арджуна прораховує такий собі ланцюжок катастрофи. Він каже, загинуть старійшини, зруйнуються сімейні традиції, запанує безбожжя. А це, в свою чергу, призведе до соціального хаосу та пекельного життя для всіх. Він бачить не просто битву, а кінець цілого світу.
Тож виникає ключове питання: а в чому справжня причина такої глибокої кризи? Чому цей великий, непереможний воїн раптом так зламався? Куди поділася вся його героїчна впевненість?
І ось відповідь, яку дає текст. Корінь проблеми в так званій тілесній концепції життя. Тобто Арджуна в цей момент бачить себе просто як тіло. Він думає, це мої родичі, моя кров, моя сім'я. Він повністю ототожнює себе з цими тимчасовими матеріальними зв'язками. І при цьому він забуває про свою вічну духовну природу. І саме з цього забуття і народжується весь його страх і всі його сумніви.
І от фінальна сцена першої глави. Арджуна, абсолютно розбитий, просто кидає свій лук і стріли. Він сідає на колесниці, охоплений горем. Це, знаєте, такий потужний образ, кульмінація його внутрішньої боротьби. Момент повної, тотальної капітуляції перед власним відчаєм.
Але, і це найважливіше, це не кінець історії. Насправді, це її вирішальний початок. Саме ця мить повної вразливості Арджуни, його повного зламу, і є тим каталізатором, який запускає весь подальший діалог. Його криза, його відчай, вони відкривають двері до вищого знання. І звичайне поле бою от-от перетвориться на поле просвітлення.
І все це підводить нас до одного універсального питання, яке, власне, і є відправною точкою для всієї мудрості Гіти. Що робити, коли твій обов'язок вступає у прямий конфлікт з твоїми найглибшими почуттями? Це питання, з яким так чи інакше стикається кожен. І відповідь, яку отримає Арджуна, справді змінить хід історії.